Все почалося з того, що я <clears throat> добровільно примусово взяв участь у такому конкурсі краси «Містер математичного факультету».
Саша з досвідом просто.
Так, досвід.
Да, з досвідом факапів.
Свою таку активну громадську діяльність я почала на третьому курсі, очоливши профком нашого факультету.
Вони мені зателефонували, кажуть, ну, куди нам іти? Я такий:
Хто ви такі?
будемо сподіватися, що перемога не за горами і ми проведемо все, що будемо планувати.
Всім привіт! Ви на каналі UZHNU TODAY, і сьогодні у нас в гостях голова студентської ради університету Віолетта Федорко та голова профкому студентів УжНУ Саша Баран. Привіт!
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 Давайте розпочнемо з того, що ви трошки розповісте нам про себе, де ви навчаєтесь, як ви почали свою громадську діяльність.
Загалом я студентка четвертого курсу навчального наукового інституту хімії та екології, це колишній хімічний факультет. Свою таку активну громадську діяльність я почала на третьому курсі, очоливши профком нашого факультету. Ось, а в липні цього року виникла така можливість спробувати себе виконуючи обов'язки голови студентської ради, і ось зараз я тут.
Чудово! А Саша?
Я аспірант факультету математики та цифрових технологій. Свою діяльність я почав досить давно. Все почалося з того, що я <clears throat> добровільно примусово взяв участь у такому конкурсі краси «Містер математичного факультету». Там я здобув перемогу. Я не дуже хотів там брати участь, але насправді з першого дня зрозумів, що це дуже весело і всім рекомендую спробувати себе. Після цього я вирішив, що хотів би організовувати такі заходи, і якраз в цей момент звільнилася, так скажемо, посада голови профкому математичного факультету. Я взяв участь у виборах, виграв їх і 2 роки попрацював на факультеті. Потім звільнилася посада вже голови профкому університету, і я так само спробував себе, виграв вибори і зараз тут.
Клас. Тобто Саша чітко прийшов, побачив, переміг, зрозумів, що йому це подобається, і він там буде. Скільки років загалом ти очолюєш профком університету?
Профком університету я очолюю уже майже 3 роки, і десь ще 2 роки було на факультеті.
Це класно, ми з вами трошки познайомились, і до нас вступило цього року досить багато першокурсників. Не всі вони знають, чим займається студентська рада та профком, тому розкажіть їм про це.
Ну, якщо коротко, то профком займається такими 3 основними напрямками. Перший – це робота з пільговиками, тобто там студенти-сироти або студенти з інвалідністю. Ми їм допомагаємо оформлювати пільги, так само ми іноді виплачуємо в деяких випадках грошову допомогу. Ну і 2 інші напрямки – це вже спільно з студентською радою, це наші масові заходи, які ми стараємося проводити для студентів, ну і не дуже масові.
І так само ми вирішуємо побутове питання студентів, тобто кожного тижня ми там збираємося, питаємо, чи все добре, і вирішуємо це.
Віолетта?
Ну, я можу додати, що студентська рада – це вищий колегіальний орган, який функціонує на рівні Ужгородського національного університету, і ми разом з профкомом, як каже Саша, працюємо все на благо наших студентів.
Тобто, якщо у студентів є якісь питання, виникають певні проблеми, то вони можуть звертатися до вас або до голів студради чи профбюро на своїх факультетах, і ви ці питання допомагаєте їм вирішити. Я правильно зрозуміла?
Так.
Так.
Молодці. Невід'ємною частиною роботи і студентської ради, і профкому, як ви зазначили, є організація різних заходів. То які саме заходи ви проводите?
Ну, на цей час, з того, як я почала виконувати свої обов'язки, масові заходи я не проводила. Думаю, Саша може про них більше розказати.
Так, за 3 роки ми проводили досить багато заходів. Ну, такі традиційні з них, про які можу розповісти, це день 1 вересня, тобто коли до нас приходять наші першокурсники, ми його традиційно святкуємо концертом, дискотекою, що дуже цікаво для студентів. Так, різні дні першокурсників, ну це вже проводиться більше локально на факультетах, там організують голови студради і профкому факультетів. Також ми займаємося такими заходами, як Міс УжНУ, студентська осінь, брейн-ринг та різні спортивні заходи.
Клас. А якими заходами ви пишаєтесь найбільше?
Мій топ-3 заходів – це перше, це інтелектуальна гра 360 і більше. Дуже пишаюсь нею, що ми її провели, тому що якраз в цей період був карантин, але нам дозволили її і надаремно, тому що студентам це дуже сподобалося, дуже зайшло, як то кажуть. Нам її допомогли організувати Федір Шандор і дівчата з географічного факультету, голови профкому студради. Справді, це всім сподобалося, така була крута атмосфера. Я пам'ятаю, прийшов, був дуже вражений, наскільки студенти такі активні. Другий такий захід – це студентська осінь у форматі онлайн. Ми стикнулися з проблемою, знову ж таки, карантину, що ми не могли провести захід. Зазвичай це було дуже цікаво, але ми ніяк не могли його провести. Ми так посиділи, подумали, вирішили організувати такий онлайн-формат, в якому глядачі можуть голосувати лайками, і, звичайно, там було і журі. Дуже це сподобалося, дуже була боротьба, навіть я не очікував такої, коли там вже заступники деканів, декани підключалися, там, чому мій факультет там не добрав чи добрав. <laughs> Таке різне було, був шокований, я був найбільше задоволений тим, що всі активно прийняли в цьому участь.
Ну і головний такий мій захід, яким я максимально пишаюсь, це Скалка Фест. Це був рекорд, це було 800 людей. Я був дуже задоволений, дуже радий, що нам це вдалося. І студенти були максимально раді, що їм нарешті вдалося потусити десь вже. І просто купа смс-ок, що просять ще, просять ще. Тому я думаю, прийде час, і ми знову ж таки це повторимо.
Це супер. Я думаю, просто, що вже всі студенти були трошки втомилися від цих карантинних обмежень, коли вони не бачать один одного, коли вони там спілкуються тільки через екран монітору. Тому для них це було таким якимось якою віддушиною, що вони могли зустрітися нарешті, вони потусили. І такі заходи і асоціюються із студентським життям, тому я сподіваюся, що їх буде далі якомога більше. Кожен захід, звичайно, не проходить без факапів, про які знають тільки організатори. Тому який ж у вас був такий факап, про який ви можете нам розповісти?
Ну, тут я знову можу надати слово Саші, та як не мала такого так досвіду.
Саша з досвідом просто.
З досвідом факапів. <laughs> Так, в принципі, було багато таких незначних помилок <laughs> під час організації різних речей, але найбільше, якою я не пишаюся, <laughs> це було, коли я тільки прийшов у профком університету. Це був перший місяць. Пам'ятаю, мені зателефонували з одної IT-компанії, попросили провести у нас презентацію там, свого курсу, можливо, там хтось на роботу би пішов і так далі, і так далі. І я такий сказав їм, так, звичайно, все буде там на вищому рівні, все буде круто. І я просто за це забув. Так, і згадав я тоді, коли вони вже приїхали. Вони мені зателефонували, кажуть, ну, куди нам іти? Я такий, боже.
Хто ви такі?
<laughs> Я згадав, думаю, боже, що робити, що робити? Я зрозумів, що тут вже нічого не вирулиш, треба <laughs> признаватися. Зателефонував Ігорю Івановичу Королю, нашому проректору. Він трошки так <laughs> сказав мені, що я не молодець. <laughs> Але допоміг вирулити з цієї ситуації, там все організував, зал, студентів, все було прекрасно. Я, правда, думав після цього, що він <laughs> мені трошки так відчитає мене, але він сказав, що про такі речі потрібно відразу говорити, і якщо якась проблема, то потрібно відразу попереджати, тому після того таких серйозних факапів у нас більше не було. <laughs> Чесно, мені дуже-дуже соромно перед цією фірмою. Прошу вибачення, <laughs> якщо вони дивляться це.
Ну, вони не знали, що була така ніби ситуація, що були проблеми якісь.
В цілому вони не знали, але думаю...
Так трошки здогадувалися. Ну, головне, я вважаю, що все добре закінчилося, що ситуацію вирішили і всі залишились загалом задоволені. 24 лютого все змінилося. І як студрада та профком відреагували на події у Україні?
В той час ми були на дистанційному навчанні, так як були ще карантинні умови, але багато студентів жили в гуртожитках, і вони всі загалом великі молодці, тому що доєдналися до волонтерства, вони поселяли ранком, вночі, тобто внутрішньо переміщених осіб, коли це було потрібно. Багато з них були в різних організаціях, при школах, садочках, Дельфіні, наприклад, де вони теж допомагали. Незважаючи на те, що зараз студенти і навчаються, і вже пройшов такий час, вони й надалі допомагають і волонтерять.
Також студенти активно плели сітки, допомагали нам розвантажувати гуманітарну допомогу з різних країн. І найбільше, що мене вразило, це ми спільно з адміністрацією домовилися про те, щоб студенти оплатили комунальні послуги за гуртожиток, і багато хто це зробив, і навіть ті, хто проживають в Ужгороді, оплатили просто так. Це було, я вважаю, дуже-дуже сильно.
Я думаю, що всі студенти молодці. Ми теж пам'ятаємо, як вони одразу ринулися допомагати, хто чим міг, і це дуже круто. Чим зараз ви займаєтесь? Чи зосереджені все ж на волонтерстві, чи, можливо, повернулися до звичного вашого громадського життя, чи почали організовуватись якісь заходи?
Зараз масштабні заходи ми не проводимо, але ми поєднуємо це трохи і студентським життям, і волонтерством зараз. Наприклад, кожний тиждень ми проводимо кінопоказ в ректораті або в гуртожитках, збір коштів, всі донати ми передаємо на ЗСУ.
Ми поговорили з вами про те, чим ви займаєтесь зараз, але також мені цікаво, які у вас плани на майбутнє. Чи є, можливо, щось заплановане?
Так, звичайно, починаючи із весни, ми хочемо організувати, так як у нас зараз не вдалося, студентську осінь, плануємо студентську весну. Ось зробити, подивимось в онлайн-режимі або в такому форматі, колись він був. Ось далі міс факультету і міс УжНУ. І ще, можливо, Саша хоче щось додати?
Звичайно ж, планів у нас багато. В першу чергу потрібно перемогти. Ну і хочемо відновити наші традиційні заходи. Ну, найбільше всього я хочу міс УжНУ, так як з 2020 року ми намагаємося, але щось нам мішає, то карантин, то війна, то ще щось. Будемо сподіватися, що перемога не за горами і ми проведемо все, що будемо планувати.
Я дуже щиро теж на це сподіваюся і сподіваюся, що в травні, чи коли ми всі з вами побачимось на Міс УжНУ уже у вільній, незалежній нашій Україні.
Оскільки незабаром День студента, то привітайте наших студентів з цим святом.
Ну що ж, любий студенте, вітаємо тебе з твоїм святом. Нехай кожен день буде сповнений оптимізмом та щастям, здійснення тобі всіх твоїх вершин мрій та мирного неба над головою.
Будьте завжди впевнені в собі, адже за нами майбутнє.
Я дякую вам гарно за нашу цікаву розмову, і вся команда UZHNU Today приєднується до привітань з Днем студента і до нових зустрічей. Па-па!